Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні ми будемо говорити про культурний простір «ПІЧ». І абсолютно логічно, що саме ці хлопці сьогодні і будуть про це розповідати. А саме, хто в мене в гостях? Володимир Подолян, засновник культурного простору «ПІЧ». Володимире, доброго дня.
Вітаю.
Доброго дня, Володимир. Володимир. <laughs> І Олександр, і Олександр Щерба, да?
Та, та, та.
І Олександр Щерба, адміністратор культурного простору «ПІЧ». Олександр, дай Боже здоров'я.
Вітання.
Е, ми так трішки тут жартуємо перед ефіром, тому для того, щоб легше було зрозуміти, де ми практично всі в чорному сьогодні домовилися. Чорна студія, троє чорних сидять, чорних, ну в чорному, троє в чорних сидять. Е, і е, Олександр абсолютно правильно зробив, він шапку вдягнув. Все, так що...
Мама, не хвилюйся, я в шапці.
Все, він в шапці. Він в шапці і в студії, в укритті, і так далі, і так далі. А, культурний простір «ПІЧ». Е, маємо всього лише двадцять хвилин. Е, багато є запитань, і, напевно, я переконаний в тому, що у вас є багато про що розповісти. Що таке культурний простір? Потім, що таке культурний простір «ПІЧ», філософія, ідеологія і взагалі, чому виникло, нащо він нам, нащо він нам, Вінницькій громаді, нащо він нам, нашим хлопцям, дівчатам, нащо?
Ну, як він виник, ми ж створили нашу організацію, займалися діяльністю, робили фестивалі Ticket to the Sun, Air, Google Fest, потім Air Fest. В двадцятому році була пандемія, і не можна було взагалі нічим займатися, і ми м- подумали, ну, але ж треба, але ж треба займатися. Знайшли це приміщення. Е, чесно кажучи, спочатку ми планували зробити собі просто офіс для того, щоб там працювати за комп'ютерами, писати проекти там, е, ну, в такому плані.
Угу.
Але ремонт вніс свої корективи в наші плани, і там...
Розвалилась одна стіна е, нашими
Та-та-та. <laughs> Випадково.
Угу. І вона, на жаль, вона, на щастя, була несучою, так?
зусиллями. Е, <laughs>
<laughs> Ні-ні-ні, все, все за...
несучі стіни там сімдесят сантиметрів завширшки, тому знести просто так і не так то й легко.
Угу. Ну, пару раз чихнути, це точно.
Ну, менше з тим. І ми побачили просто, що, ну, в принципі, тут вже плюс-мінус там влізить сорок людей на якусь подію. І нам прийшло в голову зробити такий мультифункціональний простір, ну, такий конструктор, простір, конструктор, який можна використовувати на різні стіни, і це будуть абсолютно різні локації, і все, ми добудували його, запустили, і тепер е, насправді культурний простір, він спочатку у нас був мистецьким простором, там були лише мистецькі акції.
Угу.
Е, Зараз я більше його відношу до культурного простору, тому що там, окрім мистецьких подій, відбуваються ще й освітні події. І зараз проект, власне, «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ», проект антикризових хабів, він якраз показує про те, що це ще й і навчальний освітній типу простір, соціальний простір.
Угу.
Ну, типу, там відбуваються не тільки тепер мистецькі події, а й багато решта іншого. І у Вінниці просто зараз дуже мало, ну, в принципі, залишилось доступних приміщень. Навіть зараз під час, під час цього проекту, коли ми виклали рекламу про те, що от відкривається антикризовий хаб для громадських організацій, до нас, ну, але це ж а, за умови того, що учасники попередньо реєструвались, ми відібрали певну кількість учасників і працюємо разом, ну, з ними в цьому проекті.
Угу.
До нас приходило вже десь десять громадських організацій вінницьких, які працюють з внутрішньо переміщеними особами. А, та, пустіть, пустіть, будь ласка, а, ми кажемо, а, типу, от у вас укриття, у нас внутрішньо переміщені особи, нам потрібен простір, ми готові там забити з понеділка по п'ятницю, з десятої до п'ятої ми забираємо у вас весь час на безкоштовній основі.
Пустіть. Угу. Угу.
Е, але ми,
Угу. Угу.
Ну, це, влас-, це, власне, говорить про дефіцит, в принципі, таких просторів у місті.
та.
Ну, я чекав цього слова, е, тому що я пам'ятаю ще, ну, вибачте, я пам'ятаю ще по дев'яностих роках, коли пішов дуже активний рух, коли все-таки, ну, вісімдесят шостий я ще так трошечки промовчу, а от дев'яносто дев'яносто перший, коли пішов активний рух, перше, що говорили, а, те, що у Вінниці, на жаль, дуже малий, дуже величезний дефіцит саме е, такого фонду, фонду нерухомості. І навіть не стільки казали там комерційної нерухомості, а взагалі соціальної нерухомості, нерухомості підприємницької і так далі, і так далі. Тоді ще не будувалися так, як зараз. Зараз хоча б щось в новобудові можна знайти.
Угу.
За які гроші — це вже інше питання, але хоч щось можна знайти, тому що будують, будують і є. Як правило, перші поверхи одразу розкуповують. А зі старого фонду практично нічого нема.
Але я хочу додати, що, ну, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення, в принципі, із цим справлялись наявні муніципальні простори для громадських і суспільних діяльності. Це от Квадрат, молодіжний центр «Квадрат», і є ж місто змістів, які теж для роботи громадських організацій, ну, у вільному доступі, просто достатньо записуватись.
Угу.
І цих два простори, в принципі, справлялись. Просто зараз така ситуація, коли а, діяльності стало набагато більше, ну, набагато більше потребують допомоги люди, і хто ж, як не громадські організації, займаються цим. І та, та, та.
Ну і перепрофілювання, не забуваємо також. Іде перепрофілювання конкретне. Там...
Ну, по-перше, дуже багато відкрилося наших вінницьких ГОшок, і плюс переселених дуже багато релокованих ГОшок, і вони всі, їм потрібно як мінімум вести свою діяльність і як максимум ще залучатися до роботи з місцевим, ну, тобто, власне, для чого і відбувається цей антикризовий хаб
Угу. Угу.
Всі хочуть долучитись до загальної нашої спільної перемоги.
пліч-о-пліч.
А, До двадцять четвертого числа все-таки декілька разів мене, у мене виникає така думка е, і асоціація. А ви зайшли, ви почали робити ремонт, ви побачили, тепер можна запустити, так далі, так далі, так далі. Плюс до вас почали приходити, у мене постійно крутиться рукавичка і рукавичка. Рукавичка і рукавичка. От пусти мене, будь ласка, от до, та, от я там, я маленька мишка, я там маленький котик, я, ну, казка, казка, та, я, <laughs> я ще в казках живу. От, от рукавичка. От асоці... асоціативний ряд тягнеться, а от рукавичка.
Ну, це і практично так відбувається.
Так, так.
Так воно, так?
Е, та, і причому...
І <laughs> іноді це, це дивує навіть нас самих, скільки людей реально може туди влізти.
<clears throat> Так.
Так як це відбулося минулої неділі, до нас приїжджав шикарний, неймовірний гурт львівський «Пиріг і Батіг».
Угу.
Вони співають пісень на поезію наших класичних українських поетів, але от зараз у них якраз є окремий проект «Розстріляна поезія», «Замордовані кацапом» вони називаються.
Угу.
Неймовірної краси музика і вірші. І на цю музику зібралося в нашому просторі, який ми вважали, що там максимум влазить п'ятдесят людей, зібралось близько сімдесяти, якщо не більше.
Та, один, один хлопець сидів навіть на вулиці, він, бо відчинили двері, він приніс свій стільчик і сидів на вулиці, бо він просто не вмістився туди.
Ну, це я розумію. Таких хлопців, як правило, називають фейс-контроль. <laughs> Тільки зі стільчиком фейс-контроль, це щось по-вінницьки, це точно. А, з, давайте трошки поговоримо про антикризовий хаб. Ем, ви вже сказали, що вас шукають, до вас приходять, до вас звертаються, пустіть нас, ми хочемо. З якими в основному запитами, основний один, два, ну максимум три запити, які ви чуєте, коли до вас приходять люди от саме по темі антикризового хабу?
Ну, найбільше, мені здається, це приходять для проведення різних там майстер-класів або заходів для переселених дітей. Це там і плетіння з бісером, і якісь малювання, і ще щось, і ще щось, ну, в такому дусі.
Угу.
Був один запит на проведення з якогось там сімейний, ну, типу для сімей збираються там мама, тато, діти, і от для них якийсь там захід, але їм не підійшло приміщення, там у нас не так багато столів, яким треба було.
Угу.
Ну, все ж таки мистецький простір. І в цьому так теж знову, що ми більше були, ну, спочатку орієнтовані, власне, на мистецькі заходи, а запит на те, щоб проводити майстер-класи і роботу з, ну, переселеними особами.
Тобто у них все-таки найбільший запит е, дах, дах над головою.
По суті, так.
Ситуативний. Мені треба щось провести, я шукаю дах над головою, приміщення, де це зробити. Ми йдемо зараз в, ну вже, в принципі, зайшли в холодну пору року. Е, я так думаю, що такі запити будуть тільки збільшуватися. Якщо, знову-таки, ситуація зовнішня буде залишатися такою, якою вона є, то все-таки е, будуть збільшуватися і збільшуватися.
Однозначно.
Ну і плюс те, що ми знаходимося в підвальному приміщенні, це таке найпростіше укриття.
Вже мінімально, так.
При, при таких частих повітряних тривогах запит тільки збільшується.
Угу. Окей. Ем, неодноразово я у... Ну, треба тут зараз про неї згадати, у Олександри Венславовської, неодноразово, яка була у нас на ефірах, яка, в принципі, її розповіла, найперше розповіла про антикризовий хаб. Е, неодноразово я запитувався, ну чому ПІЧ? Звідки оця тяга до коротких... Я не буду продовжувати, ви мене розумієте. Чому ПІЧ? Хто взагалі у вас креативний? Хто придумує таке? А?
А то все командна робота.
Та, та.
Угу. Так, щоб одного не побили, то зразу це наша команда.
Та, та, ми по черзі, а потім е, швиденько голосуємо, щоб, типу, всі були причесні.
Угу.
причесні.
А, а якщо серйозно, чому ПІЧ? Абревіатура. Багато
Е,
Ні.
хто каже абревіатура.
А ми коли назвали ПІЧ, потім почали придумувати, що в цій абревіатурі <laughs> може бути насправді.
Угу.
Але Санчик, до речі, прикольно придумав абревіатуру.
Е, ну так, коли назвали...
Секунду, вибач, вибач, вибач. От поки ти не сказав. Ви не проводили конкурс?
Ні, ні, ні.
А можна зараз кинути таке.
Ні, ні, ні.
Що хто найкраще, хто найкреативніше
<laughs> До речі, можна, та, мовчи,
Да.
придумає.
не, не кажи, Санчик.
От, вибач, тому я саме і зупинив.
Окей, окей.
Я просто зараз згадав ем, історію одного українського телеканалу, якому вже, дай Боже, дай Боже, там, по-моєму, двадцять п'ять, якщо не більше років. І коли він тільки з'явився, е, там чотири букви в назві, і коли він з'явився, всі так, боже, що це таке, що це за абревіатура? І вони колись навіть на самому початку е, оголосили такий конкурс, хто зможе або розгадати, або хто зможе найкреативніше е, інтерпретувати е, оці от чотири букви, той якийсь там отримає від нас приз.
Угу.
Не пам'ятаю, чи був приз, чи не було, чи розігрували, чи не розігрували, але, в принципі, можна цю е, систему, цю формулу можна запровадити. Так що бігом думайте, куди, куди, а куди скидати, куди скидати пропозиції?
Окей, запускаємо конкурси. Ну, на нашу інсту. У нас є Інстаграм, Фейсбук, але бажано в Інстаграм.
Бажано, бажано туди, що, що не працює, да? <laughs> Кидайте в інсту, вона не працює.
Ні, вона якраз просто активніше всього і працює, тому...
Так вона ж не працює, ну проблеми з нею. Якісь інші варіанти, ще.
Типу, перебої. Та приходьте в ПІЧ, приносьте
А...
Mm.
прям такий зошит з, з розписаними варіантами.
Ай.
тридцять шість сторінок.
Угу.
Колишня вулиця Пушкіна, двадцять п'ять, зараз Григорія Сковороди. Ми тепер нижче муралу Сковороди. За, за Сковородою наліво.
Та, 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 нам нарешті, <laughs> нарешті нам зробили поруч такий добрячий маячок, від якого можна відштовхуватися.
Ну, Сашко робив.
Та, та.
Звичайно.
Да, гарно робив. Нещодавно дивився і сюжет. Наші колеги з телеканалу «Віта» зробили сюжет, як це, що це.
Угу.
Так що, в принципі, ще одна окраса. Окраса Вінниці раз, плюс маячок для вас, як ви кажете, дороговказ, так що там дуже близько. Да?
Угу.
Е, окей, значить, е, ну і я не заставляю вас, але все одно придумайте, обов'язково треба е, придумати якийсь е, фантик, ну за що?
Угу.
Буде, буде.
Та? Та? Буде. А, буде. Буде обов'язково.
Буде, буде.
Окей. Е, так, е, як, е, також традиційне запитання, двадцять четверте число лютого, воно практично, як я вже казав і кажу, і, на жаль, буду так ще і повторювати, воно змінило плани. Практично змінило плани абсолютно всіх. ПІЧ була створена коли, нагадайте?
двадцять першого грудня в
Грудня.
двадцять першого грудня.
дев'ятнадцятому році.
Тобто, ви хочеш, не хочеш, а, ви мали плани.
У двадцятому.
Принаймні мали ескізи планів на цілий рік. Плани змінилися кардинально. Е, що є в мене один знайомий, його дуже добре знає наша творча група, в нього є така золота фраза, що вдалося і не вдалося, і чому.
Ну, власне, на, на саме двадцять четверте лютого у нас на ранок був запланований на десяту ранку запис подкасту із Сергієм Жаданом.
Угу.
На наступний день, здається, у нас був, мав бути концерт е,
Літературні читання Катерини Волошки.
літературні... Е, так, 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 е, «Інша тиша» і дитяча вистава на вихідних. Ну, це найближчі плани, які у нас були, на які вже продавалися квитки там, або щось, ще щось таке.
Угу. Ну, двадцять четверте це був четвер.
А двадцять четвертого, власне, Uh-huh.
Угу.
дуже швидко все змінилося, бо вже на наступний день, вже навіть вночі з двадцять четвертого лютого на двадцять п'яте в нас вже ночували люди там. Ми дуже швидко перепрофілювалися. Слава Богу, у нас на той момент ще був скелелазний стенд, завдяки якому були мати великі, і ми просто мали змогу покласти, так, так, покласти людей.
Угу, угу. Щось кинути на підлогу. Угу.
І за перших два тижні повномасштабного вторгнення в нас пройшло близько трьохсот людей тільки через ПІЧ. Ну і, власне, як, як і у всіх.
І це тільки для того, щоб, от, будь ласка, пустіть мене погрітися,
Просто заночувати.
Так, так, так.
заночувати, і я поїхав далі. Тобто транзит, транзит, транзит.
Люди приїжджали прямо попід комендантську годину в повній темряві, і от ми буквально встигали їх запустити до комендантської, і вони там ночували.
Угу.
Ну, потім там був склад, ми там збирали гуманітарну допомогу, і ліки, і речі, і хімію.
Я хочу ще раз уточнити, це не державна таємниця.
<clears throat> Яка?
Ні. Ну, те, що ми...
Ну, то, що ви от зараз говорите, де воно знаходиться, як воно, що воно там робить, яку функціонал ви виконує.
Те, що... Ну, просто функціонал цей змінювався за, за, за час, е, за цих вісім, майже більше восьми місяців. Ну, тобто, спочатку ми приймали дійсно ночувати людей, потім, коли цей запит зменшився, зменшився потік людей і більше стало муніципальних центрів для їх прийому, не було такої такої потреби, і ми почали більше включатись в гуманітарну допомогу, яку ми збирали, відправляли. А далі е, ми змогли трошки розмежувати це між собою, в когось там більше вже вдома збирали, наприклад.
Угу.
А в самій печі почали збирати, ми побачили, що по вулицям ходять е, нові люди, нові музиканти, актори, ну,
Нові люди. Ну, це, власне, те...
Угу.
Власне, ну от ми минулої осені робили Airfest.
представники мистецької.
І основною задачею Airfest було якраз запросити людей у Вінницю з інших великих міст для діяльності тут, для колаборацій.
Угу.
А тут всі ці люди вже от ходять, гуляють вулицею. І ми вирішили так, треба всіх терміново зібрати. Ми зробили теж там рекламу, зробили захід «Взаємодія». Туди прийшло десь п'ятдесят людей, третина з яких не з Вінниці. І от це все, власне, там звукорежисери, режисери, актори, музиканти, художники.
Угу.
І ми почали разом з ними робити певні проекти, мистецькі акції, вуличні акції. Ну і деякі позав'язувались між собою люди, по-любому створилась мережа таких контактів. І зараз, ну, це все працює вже автономно.
Ну, я отак слухаю, як ви розповідаєте, то один з напрямків, мені здається, що це все так склалося, як у того автора, якого зараз не можна нагадувати, і згадувати його не можна, земля все-таки налетіла на небесну вісь. А я про що? Продюсерський центр.
Ну, можна, та, мабуть, частково можна і так
Частково, мабуть.
Ну, як один з напрямків, як один з напрямків.
сказати. Так, так, так.
Це все-таки продюсерський центр.
Ну так, ми намагаємось е, популяризувати і робити видимими, ну, тих невидимих і невідомих, та навіть і вінницьких митців, їх валом, їх море.
Угу.
Е, але вони не мають можливості, наприклад.
Бо тут, ну, дозволь, я все-таки з тобою не погоджуся, і має бути так в, в діалозі і плюс, і мінус.
Угу.
От, ну ти в шапці, ти. <laughs> Да.
Я в нулі.
А, знаєш, оцей от Вінницький вал, коли мені кажуть, що та в Вінниці дуже, от просто. Спочатку я казав, що ні, не багато. Ну, якби сам з того середовища і сам чудово розумію, де хто, що, як і чому. А потім я перестав сперечатися. Я просто беру листочок паперу, даю ручку, напиши.
<laughs>
От напиши. Ну, напиши хоча б. Спочатку я казав десять. Потім е- два рази, ну, не знаю, там з разів двадцять, напевно. Потім зі мною просто перестали говорити на цю тему. Тому що <laughs> а, ти зараз йому будеш писати, нічого подібного.
Ні, так просто ж питання в тому, що ми, та, дійсно, ну, от ми знаходимося в полі, наприклад, ну, якоїсь такої е, тусовки в центрі міста.
Угу.
Е, ми знаємо тих, які знаходяться в середмісті.
Але на кожному ж районі є ще купа художників. Ми коли робили захід Артуса в бункері для художників, так само запустили форму реєстраційну, щоб е, набрати.
Угу.
Ну, дві художниці захотіли е, дістати якомога більше.
Вони були тут, вони розповідали про це.
Нічого, нічого, нехай.
Та, та, та.
Це погляд збоку.
Е, вони, вони хотіли набрати художників, познайомитись і створити якусь ком'юніті. І, наприклад, один з учасників був е- е- хлопець, який відвідує качалку, яка знаходиться в цьому бункері. Він дізнався просто від власника, і виявилося, що він дуже крутий художник.
Угу.
Він звідкись там з вишеньки ходить в качалку, і він би ніколи в житті не попав в наше поле зору. Але через такі от заходи, просто ми їх не бачимо, бо, ну, я не знаю, типу, вони... Ми всі живемо в окремих якихось ще своїх... Це дуже велика, до речі, проблема у Вінниці, ці якісь такі локальні бульбашки, і, і всі вони, типу, живуть в різних своїх бульбашках.
Я мовчу взагалі про міста-мільйонники. Здається, Боже, як багато, там все відкрито, там все нічого подібного, там ще більше.
Та, та.
Ще більше, тому що е, екстравертність і інтровертність ніхто не відміняв, це по-перше.
Ще більше.
По-друге, на жаль, у нас е, при тому, при цьому, що у кожного є гаджет, і навіть не один, і нібито нам набагато легше спілкуватися, з іншого боку, виходить навпаки. У нас виходить якби спілкування, проблема з спілкуванням. І багато хто приходить, наприклад, до мене на цей майданчик і каже, діти не вміють спілкуватися, діти перестали спілкуватися, дорослі перестали спілкуватися. Ми розмовляємо тільки або криком, або істерикою, або, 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 або. А отак просто сісти...
Та, в основному рефлексія відбувається.
Е, якось так, так. Ну, тим не менш, антикризовий, антикризовий хаб, він працює. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що тепер у Вінниці навіть хто не знає, де його знайти, на вулиці е, Григорія Савича Сковороди, е, вона же е, Аля Арапа, раніше називалася Аля Арапа е, Пушкіна.
Григорій Сковорода.
Е, там можна, там є, по-перше, дороговказ, там є великий е,
Мурал.
Григорій Сковорода.
мурал, там є великий стінопис.
Стінопис.
Мені сказали, що, що ти що, ти що, ти що сваришся в ефірі? Який мурал? Про що? Стінопис. Стінопис. Там є великий стінопис, це і є дороговказом саме до антикризового хабу. Про антикризовий хаб, про роботу сьогодні достатньо легко, достатньо весело, достатньо е, зрозуміло і просто. От це, напевно, основне, розповідали засновник культурного простору «ПІЧ» Володимир Подолян і адміністратор культурного простору «ПІЧ» Олександр Щерба. Хлопці, я вам щиро дякую. Дай Боже здоров'я вам, дай Боже, щоб піч множилася і щоб нам було не тільки тепло в прямому, а тепло і в переносному сенсі, і не тільки нам, а всім, хто потрапляє в нашу велику вінницьку родину.
І вам дякуємо.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, через декілька годин ми з вами знову зустрінемося. І на завершення скажу, як я вчора обіцяв пану <laughs> Пану Андрію. Я сказав, що я обов'язково це скажу в ефірі. Я вчора помилився при підрахунках допомоги, яку вінничани вже створили і вже зробили. Я сказав, що це всього лише сто гривень з кожного вінничанина, умовно нас чотириста тисяч, не сто гривень, а тисяча гривень, навіть з най-най-найменшого, навіть з того, який народився під час нашого ефіру. Слава Україні! Ще обов'язково побачимося і почуємося.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.